В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Олександр Лукашенко в Санкт-Петербурзі зустрівся з Путіним і закликав Україну до перемовин з Російською Федерацією. Очільники країн зустрілися в рамках Вищої ради Євразійського економічного союзу. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас. Дуже вдячна, що змогли долучитись.
Вітаю вас, як завжди, теж дуже дякую. Прошу.
Поясніть, будь ласка, для початку, чим займається Вища рада Євразійського економічного союзу, навіщо збиралися Путін, Лукашенко та інші люди, інші представники?
Так. Ну, дивіться, якщо говорити про цю раду, то це чергова спроба Російської Федерації і частини країн-сателітів, по суті, зробити вигляд, що скажімо так, якийсь зробити аналог типу як Європейського Союзу, але нібито от між країнами, частина з яких відноситься там до пострадянського простору, і тим самим показати, що вони можуть вибудувати власну економічну співпрацю, там, скажімо так, поза оцими різними західними союзами. Тобто це по факту всі ці проекти від, наприклад, СНД і до цього союзу, ми бачимо, що вони поки не демонструють, м'яко кажучи, великої успішності, в тому числі через те, що Росія скрізь тягне ковдру на себе, і країни, які туди, навіть якщо якась країна туди навіть була готова приєднатися, вони просто потім не бачать для себе таких великих плюсів. Ну, з приводу відносин Росії і Білорусі, тут зрозуміло, у них зараз, назвемо так, особливі відносини, з огляду на те, що багато в чому через санкційні моменти, які введені і в контексті Росії, і в контексті Білорусі, Білорусь, по суті, перетворилась таки в своєрідний, ну, я б сказав би, сателіт Російської Федерації. Тому я не думаю, що навіть, знаєте, у Лукашенка є великий, скажімо так, фарватер для якоїсь незалежної діяльності в цьому плані. Тобто він тут в більшості скоріше рухається за тими лініями, які визначає Кремль, і плюс Китай. Да? Тому що ми бачили навіть із нещодавнього, що Лукашенко проводив зустрічі в Китаї, приїздив туди. І це, я так розумію, для Білорусі, мабуть, єдиний зараз важіль зробити, знаєте, якусь таку альтернативу Росії. Тобто, коли Росія додатково починає тиснути там щодо війни в Україні чи інших питань, то Лукашенко тут одразу намагається задіяти офіційний Пекін, щоб зменшити цей тиск.
Олексій, чи може Білорусь відкрито вступити у війну Росії проти України, допомагати їй?
Дивіться, ну про це два останні роки, ну майже 2 роки, як почалось повномасштабне вторгнення, постійно обговорюється ця тема. Ми пам'ятаємо, що навіть на початках вторгнення те, що частина російських військ пройшли територію Білорусі, ну, власне, вони потрапили в низку північних областей і так далі, да, і або, наприклад, Чорнобильську зону, тобто без території Білорусі це, в принципі, не було можливо тоді. Знов таки, якщо говорити про зараз, мені здається, що Лукашенко буде намагатися все рівно уникати такого сценарію. Чому? Тому що помітьте, що все ж таки, коли ми говоримо про санкційний тиск, той момент, що Білорусь до цього часу не, скажімо так, стала відкритим сателітом Росії у цій війні, хоча по факту десь ми бачимо, що все рівно така координація відбувається, це дозволяє зменшити принаймні тиск санкцій, які введені проти Білорусі. А плюс, я думаю, що Лукашенко тут намагається використати мільярди доларів інвестицій, які свого часу були вкладені з Китаю в Білорусі. От я не просто так згадав про фактор Пекіна. А я думаю, що коли Путін намагається тиснути Лукашенка, що давай вступає з нами тут разом, ми почнемо, то Лукашенко тоді апелює до Пекіна і до ресурсів, які вклав Пекін в різні інфраструктурні проекти в Білорусі. А ми розуміємо, що Пекін має вплив на Москву. Тобто я думаю, що тут ще оцей фактор грає свою роль. Тобто, а Китай би навряд би хотів, щоб всі вкладені ресурси в Білорусь, а вони достатньо багато вклали за останні роки, щоб вони були підсанкційними ще більше і втрачали. Знов таки, з іншого боку, ми не можемо відкидати той момент, що, можливо, в Росії хотіли б нових точок зіткнення. Ну, згадайте оцю всю історію з так званими вагнерівцями, які переміщувалися на території Білорусі, там десь влаштовували такі бази і так далі. Зараз ця історія, вона якби трошки відійшла на нівець, да, після оцього фальшпутчу Пригожина, але влітку про це багато говорилося, багато говорили, що, можливо, Росія була б зацікавлена влаштувати якусь провокацію в Сувалкінському коридорі, тобто це такий великий транспортний маршрут, який Польща, країни Балтії, Калінінградська область Росії, Білорусь, тобто влаштувати от щось в цьому Сувалкінському коридорі, якусь таке напругу зіткнення для того, щоб використати це як елемент втручання в якомусь такому гібридній формі, втручання в цю ситуацію. Ми не можемо відкидати, що того, що в Росії ці плани вже зійшли на нівець. Я не виключаю, що вони можуть через певний час повернутися до цих планів і тим самим намагатися, скажімо так, напряму втягнути Білорусь у таке зіткнення, або зробити так, щоб, знаєте, було певне зіткнення між Білоруссю і країнами НАТО. А далі є ОДКБ, да, і далі Білорусь, скажімо так, по факту буде просити нібито в лапках допомогу у Москви. Ну і ми розуміємо, що тоді це може перейти на новий рівень зіткнення.
Яка загроза є на зараз з території Білорусі для України? Ми пам'ятаємо про скупчення військ, так, ми пам'ятаємо про аеродроми, які Білорусь дає для того, аби Росія могла атакувати Україну.
Так.
Що ще там є такого загрозливого на зараз?
Ну, дивіться, я хотів би тут одразу відмітити, що все ж таки ці 2 роки, ну майже 2 роки не пройшли тут і для нас важливо, да? Тобто, що за цей час наш північний кордон, у нас з Білоруссю кордон насправді сотні кілометрів, він значно змінився. Тобто цей кордон справді тепер вже, наприклад, в низці північних областей України він виглядає набагато укріпленіше. І так, як це росіяни війшли, наприклад, в 22-му році, я думаю, що навряд чи у них вже вийде це зробити, ну, по очевидним причинам. Тобто це вже абсолютно інший кордон. Але той факт, що вони десь зберігають свої війська або військову присутність в Білорусі, нас змушує теж постійно тримати на півночі якусь частину військ, ну, як мінімум, це відволікає частину військ, ми це чудово розуміємо, від того, щоб вони були задіяні безпосередньо на лінії фронту. Тобто як такий додатковий запасний варіант, щоб Росія теж розуміла, що, скажімо так, якогось такого, якщо буде спроба великого нового нападу з півночі, що так вже легко це вже не буде. Да? Тобто і їм доведеться зіштовхнутися тут вже з готовою армією. Але небезпека залишається. Дивіться, по-перше, на території Білорусі Росія активно розміщує або готова розміщувати ядерну зброю. А по-друге, ми справді бачимо, що, наприклад, логістично Білорусь продовжує використовуватись. Да? Тобто і для переміщення її тих самих російських військ. Да? Зрештою, навіть оці літаки з кинджалами, про які ми постійно, да, оголошуються на території України, в тому числі тривоги, частина з них, ну, ми ж бачимо, що вони задіються і там. Є літаки-розвідники, давайте теж відмітимо, які прилітають з цієї території і розвідують, ну, спроба зрозуміти, де у нас знаходиться ПРО і ПВО. Ну, тобто всі ці речі, звісно, присутні.
На засіданні Вищої ради Євразійського економічного союзу Путін повідомив, що Російська Федерація підписала угоду з Іраном про зону вільної торгівлі. Яка їх співпраця на зараз, окрім шахедів, так, які ми знаємо, що ще тісно, в якому колі ще тісно вони співпрацюють?
Ну, одна з найбільш тут резонансних тем, звісно, є питання про ракети і ракетну співпрацю між Російською Федерацією і Іраном. Я нагадаю, що восени перестав діяти офіційна заборона, обмеження на з боку ключових міжнародних структур в контексті того, що Іран не міг поставляти свої ракети іншим країнам. І одразу ж виникло багато питань, чи не скористається цим Росія для того, щоб закупити додаткові ракети в Ірані, ми розуміємо, і спробувати бити по території України. А знов таки, наскільки я розумію, Іран хоче від Росії отримати доступ до ядерних технологій, ну, наскільки це можливо, наскільки там Росія буде готова надати їм насправді таку інформацію. Тобто, я думаю, що от військово-технічні моменти, тобто тут йде дискусія справді про ракети і про те, що Росія дуже хотіла їх придбати. Чи готовий Іран зараз їх отак просто продати, чи все ж таки він хотів би щось виторгувати для себе у західних країн? Я думаю, що це, мабуть, одне з ключових питань. Я нагадаю, що до цього діяла так звана іранська угода, Iranian Deal, так звана, з якою, на жаль, вийшли Сполучені Штати Америки, яка передбачала, що з Ірану знімаються санкції в обмін на те, що він не буде розвивати свою ядерну програму. Зараз ця угода, вона поставлена якби під питання, да, тобто низка країн там і учасників залишилася, але низка покинула цю угоду. Я думаю, що от зараз на порядку денному є і Іран, скоріш за все, офіційний Тегеран, тут деякою мірою торгуються, ну, принаймні торгувався до цього великого спалаху на Близькому Сході. Да, таке складалось враження з Заходом, що вони тут намагаються десь торгуватися, тобто щось виторгувати для себе. Тобто військова співпраця так, але по факту, якщо ми говоримо, наприклад, що дуже хотіла б Росія, це визнання там нових кордонів, да, окупації територій, по факту ні. Помітьте, що Іран тут, як і низка інших країн, на яких Росія вважає, що вони є їх союзницями, вони на це не йдуть. І я нагадаю, що навіть всі ці псевдореферендуми, які Росія ще минулого року проводила, і потім Верховна Рада зверталася до лідерів і ООН, і всіх інших країн, голосували, ну, по-моєму, всі голосували, то це насправді працює. І Іран, незважаючи нібито на союзницькі, нібито, да, деякі відносини з Росією, він все рівно не готовий тут гратися от в ці ігри з територіальним переділом.
Олексій, наостанок пропоную повернутися до початку розмови. Ось ці всі заклики від Лукашенка, ймовірні такі заклики про перемовини України з Російською Федерацією. Це бажання підігравати Путіну чи щось інше?
Ну, насправді це не вперше. Давайте так скажемо, ми вже протягом, скажімо так, останніх півтора, майже двох років від Лукашенко чуємо такі нібито сигнали, що він говорить, що от Україна має почати переговори з Росією, а що це єдиний шанс і так далі. Ну, ми це вже чули. Насправді, Ми і в минулому році це чули, і зараз. Я думаю, що Лукашенко тим самим намагається показати, що буцімто він може виконувати якусь таку посередницьку роль, хоча, по суті, ми вже бачимо, що тут складно його назвати посередником або нейтральною особою. Але я не виключаю, що він деякою мірою ретранслює вигідну для Кремля порядок денний, тому що на, скажімо так, публічному рівні Кремля нібито розповідає, що вони готові вести переговори. Але наскільки вони в реальності готові вести переговори, це, мені здається, інша справа. Але Лукашенко тут виконує роль, ну, яку, я думаю, в Кремлі б хотіли б бачити, щоб інші країни говорили, що бачите, от нібито Росія там через своїх емісарів передає сигнали або сателітів про переговори, а от Україна не готова. Але по факту ми бачимо, що Росія не готова вести переговори, і вони більшою мірою готові далі уповати на військову силу.
Олексію, дякую за вімкнення, дякую за пояснення. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.